Ні, не закрилися. Ну тут зомбак приперся. Промахнувся я. Молодець. Стоп, що це пролетіло? Стоп. Що произошло? Хто його вигл- вилічив? Не знаю. Ти як стоїш? Сам не знаю. Фух, наче убрав. Молодець. Що произошло? Хто зомбі вилічив? Ну йди сюди. Кусь, кусь. Тш, а! Тш. Е, тш, Відкрийте. Та хватить. Тш. Дурачок. Тш. А! А! Тш. Ё-моё, ай, стілець упав. Ай, мене привалило. Спи. І падає. Свалюємо. А друг, ай. Нас слабого не передавило. Ай. Прийдеться оборонятись. Президент, вилазь. Те. А, та, та стоп, хто нас вилікує від зомбі? Ай. Добрий день, а ви хто? Дайте пушку. Ех. Ай, ай. Нас привалило, нам зомбі мішає, а я даже встать не можу. Ай, по- ай, ще стілець упаде й мені голову задавить. А, мені мозги давлять. Ех. Ё-моё. Шо, гівно забульки засикали, yes, yes.
Сейчас. Все. Щуп, щуп. Фінальний бош.
Ох, матяр Божа.
Бос.
Ти оце отак приїхав?
Ой. На коліна, на коліна. Ай, по писку. Ай. Тш, тш. Тш. А! Тш. А! А, зомбак на нас падає. Я должен спасти Богдана.
А я ж тобі е, цю ще передавала, ще одну солі. Так я передавала їх додому.
А, тш, а. Ай-яй-яй.
А білі?
А, а. Тш, тш, тш. Нашу базу зруйнували. А, а, а. Ай, ай, допоможіть. Ах, аптечка. Розбиваю об себе. Беру авапу і все. Одриваю. А. Авапа. Авапа. Та ти ж здох. А! А! Вона падає. А! Мене хай привале. Авапу. Ай, нет. Тш. Ё-моё, мене привалило. Я должен их спасти. А, нет, нет, нет.
А, а, тш. Ні, підбросило пушку. Нет! А! І ти последній бос. Ну тоді получай. Боже, я досі й не научився воювати. Зря я приперся до нього. Кусь. А, на мене мордяка велика пригає. А, він ожив. Ай. Ай, я свого тіла не чувствую. Чому він такий сильний? Ай, ай, де Богдан? Богдан. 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 Походу, він без голови, а, а вапа це наше врятування. Вона під стільцями валяється. А, а, я должен жити. Я хоч криворокий. Я безногий. Я должен врятувати цю планету. Ех, Авапа, Авапа. І все вона. Беремо Авапу. Це мій шанс врятувати світ. О, я хоч і тебе й боюсь. Ну, получай. Торох. Ай, ай.
Не получилось його вбити. Кузьма нехай. Кузьма нехай. Куль-куль-куль. Тум-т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 ум сагур. Ко! Наче він опять торохнувся. Хто це був? Допустим, це Богдан воскрес. І кинув в п'яного зомбаря. Безголового. Вапарапа. Рата та да да да. Це я тобі допоміг кинути в зомбаря. Тін-дан, тін-дін-дан, ті-да. Тін-дан, на-ні-на. Тін, Рінган. Тарарі тарай. Тш, а! Ёшкин кот. Чому на нього не прилетіла штука? Прийшлось убить Єгора. Що произошло? Рапарапапапу-рапа. Що з нами произошло? А, спасибі, що я а, був тут корисним для них.
Ох. Ох. Ой. Друг. Друг, що з тобою? Я не чувствую себе. Я зма. Я помру. Ні, ні, не говори такого. Ти не умреш ніколи. Ми ж з тобою ще дружили з первого класа. Я знаю. Ну, настав мій кінець. Е, що произошло? А. Е. Стоп! Я не чувствую боли. Значить, я не умру ще. Юху! Ми визвали лі... лікарів. Вони повинні приїхати. Лікарі, о, да.